Три літа. Тарас Шевченко. І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи о холодний камень, розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому, однині до віка, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом димом тії добрі сльози, що лилися з Катрусею в московській дорозі, що молились з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрались злії літа, та все теє заразом украли. Жаль і батька, жаль і матір, і вірну дружину, молодую, веселую, класти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається та з його й сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. Отаке то злеє лихо й зо мною спіткалось. Серце люди полюбило і в людях кохалось, і вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили, сльози щирої любові. І я прозрівати став потроху, доглядаюсь, бодай не казати, кругом мене де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, й не співаю, а вию совою. Отаке то, що хочете, то те і робіте, чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте мої думи. Однаково не вернуться знову літа мої молодії, веселеє слово.
Не вернеться, і я серцем до вас не вернуся, і не знаю, де дінуся, де я пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкії три літа, до кого ви прихилитесь, мої злії діти? Не хилітесь ні до кого, ляжте дома спати, а я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торішній свитині, що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствіє, указом новеньким повите, іди ж здоров, та не забудь злидням поклонитись.